Все красиво. Для тебе це робили.
Ебать. А шо я бабка нахуй?
<laughs>
Да?
Ярик, ми вітаємо тебе майже в твоєму закладі.
А я баба, блядь?
Ти щас переодінешся.
Ну що, Ярик, привіт, що ти приїхав.
<chuckles> Привет.
Открывай, открывай.
Бабушку вперед. Це
Де у нас?
Так, сразу open.
ваше хазяйство.
Сразу open. Хай.
Дивись, Ярик, біжи сюди ось в цей шухлядочку, шукай себе і передівайся. Я тоді пропонував розморажувати котлетки, а нас їх немає.
В холодильнику.
Нема. Піднос для котлет пустий.
У нас перше замовлення вже.
А зачиняй.
Не буде зачинять. Так, з одної котлети.
Я замовив лише котлети. Очіто.
Замовлення, котлети. З одної котлети.
Та хай ждуть. Машинка під'їхала.
У нас ще одне замовлення, ще на одну котлету.
Я тут ніч.
Щас, я тільки прийшов з котлетками. Ярик, погнали жарить котлети.
Так.
Ярик.
Котлеты? Давай.
Да.
Куда их? У нас гамбургер щас.
І вниз котлети.
Зачем?
Тобі треба взяти котлетки і сюди їх розложити по стоп. Во. В контейнер.
Ага.
Викладай їх. Бери з цього контейнера і клади сюди на пательню. Давай, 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 швидше, швидше.
А.
І ще одне замовлення на дві котлети.
Тепер бачу, вони жаряться з однієї сторони. 50% майже.
Угу.
Та харе.
Три замовлення. А вони ще жарять.
В смысле харе?
Ну, справа можна положити ще одна пательня всі. Видно, справа, там де я.
Не, нормально, дивись, у нас все влізло.
І тепер дивись, що перевернути потрібно їх буде. 90%. Ярик, бери лопатку і Ось ось зліва, саме перше.
Яке є?
Переворачуй. Праву кнопку клавішу миші і зліва клади.
А як?
Саме перше і переверни.
Ого, 127.
Та ти ж, щоб не сирі були.
Зараз Ярик і котлети не справляються.
Більше 100.
Більше 100 надо?
Ну, 101 і переворачуй.
Жарили.
Нормально.
Куда їх вилажувати?
Справа поднос, там де я стою. Ось о, піднос для котлет. Справа. Боже, Ярик.
Сука, я не можу її положить.
О, у нас котлети по 160%.
Блять, я на другу вже начал ложить, сука. <chuckles> Всё, котлеты сделали.
І ще замовлення у нас.
Что дальше?
Я не хочу такі котлети подавати вам. Вони просто чорні.
Так, що це в нас? Каністра для использованного масла.
Давай чорні. Ого.
Тепер, Ярик, іди, бери булочки. Зараз їх дам тобі.
Булочки де?
Да.
В холодильнику, да.
Дивись. Ось тобі булочки. Іди сюди, Ярослава. Бігай тут. Бери котлетку. Розділяй їх на одну тільки штучку візьми. Взять зі стопки.
Ау.
Взяв.
Взяв.
Клади їх на пакетик, воно ділиться пополам. І одну клади за пакетик.
А, ось сюда?
Взяв і перед нею положив. Да.
На.
Бери тепер котлетку. Зараз я поднос принесу. Бери котлетку, там одну там було замовлення.
Не накривай все. І ліве є загорнути бургер.
Також дивіться.
І це пакуночок поклади Вові, тільки. Стоп, стоп, стоп.
Дивіться, це замовлення, і скільки там.
Нам треба. А де.
Давайте перше.
А, все.
Перша одна котлета.
Тільки номер 13 двойна. Я давай зроблю двойну.
Ну, як?
В смысле, ми на соус ніхера не чмакаємо?
Hello.
Да, зараз да. А
Це ми типа бездарі?
подвійна це 13. Все, я поніс.
Сука, свет надо подихать свежим воздухом, блядь.
Давайте щось у вас тут так туго.
Бургер пережарений. Ярик, у нас мінус 100. Вона пригоріла дуже суха.
Так. Неважно. А, це надо всім гамбургери, да?
А, де вона вже ділась? Все. Це мінус.
Що?
Я жарю нормальні котлети. Ярик, де котлети всі?
Воно лежать.
Да ти всі пожарив.
Ну да. <chuckles>
Популярність.
О, це просто крах.
Крах, да?
Угу.
Що у нас? А де 14-й столик, блядь? А як понять, що вони хочуть? Алло?
Підійди.
Так в чекі написано.
Так немає. Де?
Ну вже все, мабуть.
Третій столик гамбургер. Третій, третій. Де, сука, третій? О. Прошу.
І що?
Ні, ти дура. Котлета бургери пережарена.
<laughs> А.
Так, Вова. Хто котлети жарив?
Так ви ж жарили котлети.
Не ми, а Ярик. Я зараз зажарю нормально.
Нормальні в мене котлети.
По 160 градусів відсотків. Нормально.
Hello.
Давай, Ярик, переходи там, вибачайся перед ними.
Хто тут клацає?
Так мені котлету одну дай.
Зараз пожариться нормально.
Чу, блядь, ну трошки пережарив.
Трошки. Людина в шоці, ну її забрали вже.
Вов, що там?
Така.
10-й столик. 1, 11.
Гамбургер. Так долго, блядь.
Котлетки почали готуватися вже, майже готові.
Давай мені котлету, блядь. Одну котлету.
Четвертий
Блядь. Сука. <laughs> Бля, я <laughs> ничего, что <laughs> ничего, что я її сделал, короче, без булочки верхней.
А все, котлетка нормальна, Ярик може забрати.
Блядь, я її поніс без підноса.
Подносі став його.
Блядь, я її сделав без верхньої булочки. <chuckles> Макс, на, доїж.
Дякую. Обід, да, в нас?
Та ти понимаешь, я, короче, случайно загорнув.
Пакетик де, Ярик, пакетики де твої?
В смысле пакетики?
17-й стол.
Там треба пакетик завертати.
Одна булочка.
Щас, щас, де пакетик у нас?
Де пакетик?
Булочка, одна котлета.
Я заказав нові.
Щас, Вов, пакетиків нема, блядь, Макс заказав тільки. Цей, поняв прикол, Макс? Я, короче, тільки що делав і положив без.
Без верхньої булки.
Ну да, загорнув і одніс.
Машинка під'їхала, зараз будуть пакетики. Все під контролем, Вовчик. Ярик, розгружаємо. Так, ми несемо пакетик зараз. Це, ладно, це м'ясо.
Сука, а ти хоч заказав?
Да, ось там наверху справа. Забери.
10-й столик, одна котлета. 17-й столик, одна котлета. 15-й столик, дві котлети.
Да, шеф.
Так, блядь, булочки.
Шостий столик, дві котлети.
Який сир?
Та, сука, пройди.
О, тут шостий столик. Вау, що ми можемо робити? А шостий столик одна?
Дві котлети.
Поняв. Не годиться. 15-й столик. Одна.
Хто акуратно, що там булочки чи що ви? У вас же воно є табло над кожною головою. Каждого.
О, точно, клас.
Так, Вова, давай, двойной бургер сделал.
Двойний також на 15-й.
Блядь, підожди, куди ти попиздив? Назад.
Я, дивись, можу ставити етикетку на бургер.
Я на шостий сделав, блядь. Що це, дев'ятий чи шостий?
О,
Все, Вов, біжи.
ти біжи давай, ти ж готова.
До шостого, да?
Восьмий, одна котлета.
Роблю. От несіть ось 15 там був. Ви не хто розносив на подноси і номера, чеки неправильно поробив?
Вова.
Та дай я пройду.
У мене тут чек сьомий, но в таблиці в мене його немає. Тут 11 і 8 тільки.
Вот.
Ярик, жарь котлети. Ладно, я буду жарити котлети, не хочу йому довіряти.
11-й, восьмий, по одній котлеті. Дві котлети.
Гамбургер восьма.
Все, жарю.
Второй столик, одна котлета.
Ой, нема вже котлет, нахуй.
Зараз будуть. Свіженькі, скажи їм, будуть.
Так а зачем ти стільки котлет?
Так, я пожарив тільки що дві партії, вони просто розійшлися.
Розійшлись в мусорку.
Ні, я нормально пожарив.
Да.
Я нормальний, кажу, пожарив, я віддавав нормальний.
І тут та бац, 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 бац.
Як я викидав їх в мусорку. <laughs> Ні, я жарив нормальні котлети.
Да.
Ой, кола.
Вони закінчились дійсно.
Що тут забув? Одна котлета. Третій столик.
Що так довго?
Їди. Тихо! Максик повар, Максик на м'ясі. Приготуй там поки.
Так, Макс, давай я тоже начну.
Прибери м'ясо там оці всі штуки.
Не надо, не надо, не надо втору партию. Сейчас
У нас вечір же, Ярик, да, не готуй, не надо.
Что мне сделать надо?
Стол прибери там, м'ясо в холодильник закинь. І так.
И что, ты три котлеты сделал?
Ні, ззаді ось ще.
А. <laughs>
Я роблю. А, з одною котлеткою.
Так, Вова, другий столик гамбургер. А там ще пише скільки штук. Давай, гамбургер.
А другий є чи нема?
І ще один 11-й зробив. Ярик робив один, да?
Я що сделав?
Робив.
Все, ви прогавили. Время вийшло.
Кого? Підараси.
В принципі, все нормально, Ярик. Все було пушка. У нас залишилась їда, можемо зробити поїсти. Нема там більше людей, які очікують замовлення.
9 година. Магазин зачинений. Прибираємо.
Розділити наші задачі. Наприклад, я стою, лише жарю м'ясо, ти приймаєш замовлення, а Ярик їх збирає, наприклад. У нас, до речі, третій рівень. А це означає, що?
До речі, треба мусор викидувати. Де в нас все виходить?
Мусор звідки?
А що в нас за комп'ютером?
У нас має щось відкритись.
Кетчуп.
Давай, бери його весь.
Ну, давай будемо його чекати.
Давайте. Ого.
Всього потрішки.
10 літрів кетчупу. 45 літрів кетчупу. Потім його розділимо в маленькі баночки, так? І в холодильник. Просто банка така з-під консерви. Мені здається, булочки не повинні зберігатись в холодильнику.
Ти все забрав? А де кетчуп?
Це, да.
Який кетчуп?
Ось я забрав.
А де він?
Консервні банки ось.
І куди їх дівати?
І я гадаю, потрібно взяти ось цю баночку, наповнити соусом.
Раз.
Є, баночка заповнена. Ні, сама кетчупу.
Угу, есть таке.
Генеральне прибирання завершилось. І так, ми готові до завтрашнього дня. Є.
Є. Мінус.
Замовлення 19, задоволені 3. Так, це розминка. В кожному бізнесі є мінуси.